Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Я вже повернулася вдома, вже два тижні як вдома, півтора місяці мене не було. І що ж, хотілося підвести підсумки, що ж було зроблено за ці півтора місяці. Мало дуже Женя знімав, так в основному, щоб мені показати, не до зйомок йому було. Дуже багато зробив і по городу, бо все на нього залишила, і хоч це і не його пунктик. І парканом займався, і будівельне сміття розгрібав. І нарешті приступив до електрики. І я ж кажу, трошечки він знімав, те, що є, ставлю, покажу, але, на жаль, подробних якихось процесів не буде. Але я думаю, що все одно вам буде цікаво подивитися, на якому етапі ми вже в нашому будівництві і в цьому питанні. Тому що електрика якось вона так дуже лякала і була якось такою важкою темою, а коли воно вже підходить до завершення, то начебто все добре. <laughs> Ну, наймав Женя знайомих, два спеціаліста йому допомагали. Не за повну ціну, але ну, все ж таки наймали людей, так що тому робота пішла, в принципі, швидше, що не витрачалось так багато часу на те, щоб експериментувати, а зразу робилось так, як треба. Працював на рівні з усіма, тобто в шість рук зробили за, скільки можна сказати, за чотири робочих дні. По одному дню в тиждень працювали, коли у людей був вихідний. Ну, щодо мене, я теж не одразу почала знімати все, що бачила, бо декілька днів просто відходила від побаченого. Ну, настільки, як це сказати, розстроїлася, того, що не все на городі вижило, те, над чим нянчилася, і що насаджувала, і що хотілося би. Не все в тому, в такому стані, як хотілося би, щоб воно було. Ну, але ж я розумію, що Женя просто був не, неспроможний потягнути все. Тому я не сильно його і засуджую. Якби він займався тільки моїми насадженнями, то будівництво простаювало б. Так що я рада, що хоч те, що він робив, він робив, і діти допомагали, бо скільки води в сухий ґрунт не вилий, а її зранку польєш, а вечором вже земля суха. То тільки й сидіти зі шлангою, тим паче, коли вимикають світло, зі шлангою або з лійкою, і поливати город, щоб воно все росло, то це Коли жити? Коли тоді жити, так? І коли будуватися? Тому, а ще треба якось і фінанси заробляти. То я, в принципі, вдячна йому за те, що вижило хоч основне, <laughs> і за всю ту роботу, яку він встиг за цей місяць проробити по будівництву. Запрошую вас до перегляду.
Сьогодні залили ще два прильоти. Вже так гарно. І тут уже доварив нижні ряди. Ой, ще залишилось пофарбувати і прикрутити профнастіл. Помив машину, щоб дощик пішов. Щось все одно він не йде. Щось гримить, гримить і не йде. Таке гарне все. І дощика нема. Такий ось закат. Класно. Там ще теж якась дірочка. Сьогодні залив останню секцію із перед сходинкою, із, ну, прямої частини цієї всієї. Саму високу, саму складну. І поварив нижні всі чотири штуки. Не встиг тільки один шов зробити тут, тому що світло пропало. Завтра зранку зроблю вже. З шостої до дев'ятої світло було. Трошки от тут пузо вилізло, звісно. Треба було трошки під, підперти щось. Воно трошки склалося. Тепер така діагональ. Ну і тут теж так. Я так дивлюся. Горбики трошки місцями є. Ну то не страшно, тому що тут взагалі-то лінії. Рівень я виміряв, воно все як майже ідеально. У порівнянні тим, як строїли наші діди, то це краще, ніж добре. <laughs> Те, що я роблю. Тому що рівень є. Що сьогодні закат вже пропустили. Ух. Ну, небо завжди гарне. Тучки, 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 тучки. Телефон класно знімає. Воно тут у нас вже темно, а телефон відображає трошки ярче.
Получається гарно. Фух. Ці чотири секції я заварив сьогодні, а три минулого разу. Що я сьогодні ще зробив? Д С П забрав, цемент купив. І все. І все. Нарешті прикрутили ті шістнадцять листів, що у нас були. Ось тут п'ять листів матових, а далі одинадцять листів такі середній глянці. Колір однаковий, волна однакова, хвиля. Вони такі побраковані, тому що повністю цілі, але просто такі царапки є містами. Ну, не, не по всіх місцях, але місцями є. Фу, вже не, не хватило тільки на одну секцію три листи. Вже трошки затишніше стало. Почали робити електрику. Тут в гаражі буде щит. Почали вже розводити. З великої кімнати на другому поверсі. Тут додатково ось ще один провід для розеток під цим вікном і прохідна буде під іншим вікном. Так ось із щита воно виходить. Тут дві розподільчі, одна одинадцята оця коробочка, це на санвузол пішла, а сьома це вниз воно пішло і це на нижній санвузол. Сьома на нижній, це на верхній. Тут уже теж все порозводив вимикач, світло, підсвітка дзеркала, чотири точки освітлення в цій кімнаті. Ось вимикач. Тут теж розподільчі дві коробки. Ці сіренька це електроопалення, а біленька це все інші розетки і освітлення. Там одна розеточка, там опалення і там друга розеточка. Отак ми їх в гофру прячемо між балками. Дірочки робимо.
Так, тут теж розетка для холодильника, опалення. Силова розетка триста вісімдесят для підключення духовки на робочій зоні і бойлер. Ось. І це я зараз оці всі провода буду отак закріплювати ялинками, щоб вони і вирізати. Ось ця лінія сюди пішла. Це вниз опустилась розеточка. І ось, і отак буду вирізати всі балочки, щоб воно полу не заважало. І отак закріплювати. І це вже буде підготовка під гіпсокартон. Коли так закріплю, можна було застелити пол. Потім за, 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 закрити <clears throat> паробар'єром. Зверху потім на балки покладу льняну стрічку і вже закріплю пол максимально. Буде черновий пол з дошок закріплений. І можна буде вже клеїти гіпсокартон повністю в цій кімнаті. І вже коли поклеїться гіпсокартон, тоді треба буде в той час, коли буде клеїтися, виміряти кожну точку і робити підрозетники. Ну і це вже майже буде майже айс. Так, сьогодні зробив канавки оці і поприкручував провода приблизно, де вони там повинні бути. Сьогодні придбав такий інструмент, реноватор, зелененький акумуляторний. І ним це робив оцю красоту. Отак. Випилював ним оці канавки. Тут троєчка — це опалення, це розетка на холодильник, вона прохідна йде звідси, ось тут два проводи. А оцей самий коротший — це силовий триста вісімдесят на плиту. І тут теж це розетка прохідна, там два проводи, це опалення і це від тої розетки другий. Фух. Ну, інструмент сподобався, в принципі. <clears throat>
Давай сейчас. Сколько было? Сейчас. Что последний вот это отверстие слева? Не-не-не, подожди, дай пропущу сначала.
Угу. Ти ж гнеш.
Так, теперь надо это. Сюда внутрь. Сейчас все.
Та тут звідси може видно. Вже ж видно все до самого низу. В дірочку. Остання кухонна розетка на холодильник.
Шоста двадцять ранку. Вже дві години як на городі. Це мій другий день праці на дачі після мого повернення. Що ж, хочу поділитися, що тут, як тут без мене виросло, що вижило за ці півтора місяці, що мене не було. Ну, по-перше, ось абрикоса. Дуже рясна, за счет цього, що, за счет цього, що дуже багато абрикос, то вони не дуже крупні. Але досить багато їх. Це вона останньою вже доспіває. Дві найкрупніші вже зібрали, вже переробили. Ось так, стеляно. Коли там позавчора ми з мамою всю зібрали, нижні гілки вона з Артемом обірвала в скрині. І все ось, ось тут вигребли ми під абрикосою, щоб було чисто, все згнивше. І ось знову встеляно, якщо видно. Будівельного сміття вже трохи поменшало. Ну як трохи, вже прям прилічно поменшало.
Так, отут моя печаль-печаль. Гарбузи загнулися, бо Жені було не до них, він їх не поливав. І я, чесно кажучи, ще до них не добралася. Ой, ось такі вони нещасні. Йдемо далі. Ось тут, що ми саджали хризантеми. Ось одна жива. Оця, оця не знаю, чи виживе. Лаванда. Штамбові рози теж під питанням. Одразу і не знімала, того що, по-перше, в шоці була трохи. По-друге, одразу взялася якось до роботи. Мама поливать, я часник вибирать. Ось тут на полуниці був часник, на цій грядці, на тій. Вибирать по малині вибрала часник і заодно вже зачепилася і амброзію повиривала, бо тут було теж встелено амброзією. Ось тут в малині також ось повиростали, віддать, пасинки чи від сливи, чи від аличі. Треба повикорінювати, бо прям такі розрослися кущі. Так, сьогодні зранку що вже зробила? Привезла розсаду полуниці, але вона тиждень їхала і трохи має нерентабельний такий вигляд. Ну, посадить посадила, добряче залила водою, побачимо, що виживе. І ось тут тільки що теж прополола від пирію і досипала піску і полила. Ловимо воду, поки вона є, бак набираємо. З мамою як були, то ми зрозходували всю воду із бака, то набираємо його, з Женєю приїхали ввечері, то набираємо, от годину світла дають, ми набираємо, навіть не вимикаємо з розетки. То за ніч ще бак не набрався, бо всього дві години там світло давали. Так, що порадувало, так це огірочки. Що-що, а огірки Женя поливав, підв'язував. Є деякі ось такі хворенькі, ну це делейтниця. Ось тут також один я вже кущик вирвала, але більш-менш нормальні. Трошки вони починають хворіти, але ми їх вчора обробили. Ну, поки що так. Кабачечки також є. Трохи навіть укропу серед них виросло. Так, помідори ще досить маленькі, але хоч щось зав'язалося. Ось так Женя його гарненько все попідв'язував.
Я його і розумію. Йому було не до того, цибуля ось вже посохла, моркви майже немає, ну, може, з десяток буде. Розумію його, тому що і двоє дітей на ньому лишилося, і стройка він намагався багато чого зробити. І на городі, в принципі, дуже багато зробив. Це все попідв'язував, це ж все він помульчував. Ще й намагався й траву косити. <laughs> Так, це тут я мульчу забирала під баштан. Зараз, ну тут такі малесенькі. Ну, на цих грядках чомусь отам нижче, то більш-менш виростає все нормально, а сюди нагору не зрозуміло чомусь. По буряках видно, які тут лахматі і які тут нещасні. Чому так? Може, то, що ближче до абрикоси і світла їм не вистачає, не знаю. Кукуруза загнулася. Була б у мене корова, я навіть корову б не нагодувала кукурузою. Лохина теж. Ягідки позасихали, хоч Женя їх і поливав, і ось вони отак хворіють. Цей кущ майже засох. Як в минулому році в мене один кущ був такий постраждавший. Ой, то не обробили ще ми її, тому що ягідки ще треба позбирати. Ось так. До цієї полуниці не знаю, коли доберуся. Я взагалі ці грядки хочу переробити. Ось така, що тут із-за сонця видно, не, не знаю. Ці знову все позаростало, я полуницю з трудом тут знаходжу. Але йдемо на баштан. Ось чого-чого, що мені хотілося, але щоб баштан був, то не знаю. Ось такі кущики. Це кавунчики. Це теж в перший день я їх бігом прополола, підпушила, полила і замульчувала. Ще сьогодні польємо. Вон такі вони манюсінькі. Вже мають дині і кавуни спіти, а вони ще толком не виросли. Отаке нещастячко. Ой. Зато у нас вже частково встановлений паркан. Ті листи, що у нас були, куплені такі не кондиція, не кондиція. То Женя вже їх прикріпив. По ходу. Там стовпчики, ямки копаються, стовпчики заливаються, там <laughs> труби варяться, тут вони фарбуються, тут прикручуються, все. Так хаотично і одночасно. Ось такий вигляд має город. Слив в цьому році взагалі немає жодної. Груша начебто, ну, рясненька облита. Теж будемо переробляти. Ну, в основному мама мені переробляє, бо в мене не доходять руки.
А, що в мене тут ще суниця, теж, по-моєму, загнулася, суха стояла. І перець до неї посадила. То. О, до речі, він ожив. Перчик ожив. Ми як приїхали, він був взагалі по... І суничка ожила. Він був похильовший такий, засмучений, бо вже і тиждень, як Жені не було вдома, теж не поливав, і мама не могла доїхати. І в перший же день перше, що мама полила, так це суницю і перець. Ожив. Ну, слава Богу. Може, ще щось і буде. Такий манюній саджала. Таке нещастячко, ну наче трохи підріс. Ось мої томатики. Ось так, зараз ще баклажани покажу. Капусту, мабуть, що воно тля, блошка разом з слимаками поточили. Із квасолі, скільки там в мене, пів кіла було, виросло усьо аж один кущ. І ось ще аж два. Бачите, як багато. І ось вони баклажанчики. Ось такі. Петрушку зрізала також перший день. Тут такий віник був уже. Цілий рядок віника. <laughs> Із віників із петрушки зацвівши. Так, це в мене тут що? Капуста пакчой, ось вже можна насіння збирати. Ось так. І це в мене матіола, по-моєму, теж вже. Так, насіння можна зібрати. Бурячок. Треба прорідити трохи. <clears throat> А, і ще рози. Рози. Порадували рози, що не всі здехли. Гладіолуси ось один оцвів уже, хоч побачила, якого кольору. Фіолетовий, а рожевенький ось на очах розпускається. Теж полили їх зразу, як приїхали. Такі гарненькі. Так, розочки. Ось ці поспіхом саджали перед від'їздом, заливали добре водою, замульчували. Женя, не знаю, поливав, не поливав, бо начебто до роз він не добирався. Мама один раз полила, то наче живенькі стоять. Всі. Так, ця в мене вже була, ось ці три ми досаджували. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Будемо вдячні за підписку і добрий коментар. До зустрічі у нових відео.